Оновлена чернівецька гімназія номер 20 відкриває двері після капітального ремонту. Осучаснення закладу стало можливим завдяки підтримці нашого міста як урядовими інституціями, так і міжнародними партнерами. Про це на церемонії відкриття розповів міський голова Роман Клічук, наголошуючи на важливості створення безпечного та комфортного місця для навчання.
Сам проект це тривав півтора року, він почався у 24-му році, десь квітні місяці. Тобто, от і сьогодні ви вже бачите результат всієї командної роботи, як міської, так і урядової, і Європейського інвестиційного банку, і ПРООН, тобто всіх тих, кому ми сьогодні дякуємо.
Роман Клічук розповів, будівля гімназії була в неналежному стані, тому вирішили залучити іноземних партнерів для ремонту фасаду та реконструкції подвір'я.
А по благоустрою, ну, чисто так уже по-господарськи, що сама школа погано виглядала, що на навколишній території не було майданчика для дітей, спортивний майданчик був в жахливому стані. І тому ще на цей період, щоб показати, що ми хороші партнери, ми дивимося на це все в комплексі, це було прийнято рішення і по благоустрою провести все в порядок.
Такий результат місто не могло б реалізувати власними зусиллями, додає Роман Клічук. Тому завдяки сприянню Міністерства фінансів були задіяні іноземні партнери. І от зрештою чернівчани мають змогу спостерігати результат такої співпраці.
Європейський інвестиційний банк, скажімо, став дивитися на проекти не з точки зору того, наскільки вони є доцільними для банку, а якими є пріоритети в Україні. Коли ми звернулися з потребою, що потрібно залучати кошти від банку, аби надалі держава у вигляді субвенцій надавала кошти на міста на безповоротній основі, щоб міста могли реалізовувати найбільш пріоритетні субпроекти.
І чернівецький кейс саме про трансформацію ділових відносин у хорошому сенсі, адже соціально-освітня сфера серед пріоритетів нашої держави, додає Ольга Зикова.
Це школи, це лікарні, це житло. Житлова політика зараз одна з ключових для Європейського інвестиційного банку також. І спільно ми реалізовуємо такого гатунку проекту, як надзвичайна програма кредитування від банку. Вже є кілька ітерацій цієї програми.
Представниця Європейського інвестиційного банку емоційно ділиться. Неймовірно рада, що банк має змогу реалізовувати такі проєкти в Україні.
Ну, ми дуже пишаємось, що ми могли виділити кошти, які наближаються 1 мільярди євро інвестицій тут в Україні до відновлення вашої країни. Це неймовірно, що країна почала відновлюватися і в умовах війни.
Одним із ключових завдань співпраці є обмін досвідом, каже Кристина Микулова.
Наш досвід з Європи Не на 100% підлаштоване вашим умовам, і тут ви переможці, тут ви маєте інновації, тут ви маєте ідеї. Так? Нам треба знайти ці синергії і зробити комбінацію нашого досвіду, наших стандартів та вашої творчості.
Таку співпрацю Чернівці демонструють не вперше і точно не востаннє. І зараз йде робота над новими проектами для покращення якості життя у нашому місті, підсумував Роман Клічук. Юлія Слободян, телеканал ТВА.